А це в кого?
Сумки. Сумки.
У вас?
Можно, она, пожалуйста, не снимать?
Ага. А це ваше? Ні, не ваше. А де знайшли? В рюкзаку, да?
Все?
А підкажіть, а це заборонені, да, предмети? Оце?
Ну, конечно, кастеты что, разрешен?
Не знаю, може він скаже, що це сувенір. А хто би міг сказати, от кастет він десь є в переліку заборонених, да, предметів? А ще які там були заборонені предмети? Що в нього там? Ножик, да, був, да? Два ножа, газові балончики. І газові балончики теж не можна. Чи на масових акціях?
Ну, массовая акция. Откуда мы знаем, как он их будет использовать?